Антон Хомчак, капітан Unknown Sporting. Сьогодні результату немає, 1-2 поступилися фавориту.
Результат є, але <laughs> негативний.
Негативний результат, ну, для твоєї команди результату немає. Як прокоментуєш хід матчу і враження загалом по сезону? Все-таки не часто інтерв'ю у нас, тому можеш сказати все, що сказав у минулих турах, будемо так говорити. Арбітрам також.
Ні, да ну що арбітри, то ж таке, то ж емоції на полі, все інше вже залишається за полем, все ок. По грі хочу сказати, що, ну, як, не знаю, мабуть, Вернідуб був би дуже задоволений цією грою, тому що така вона була мужська і дуже чоловіча, потужна, сильна. Ну, виграв сильніший, треба було реалізовувати свої моменти, тому що у нас були моменти, коли треба було забивати, не забив ти, забиваю тобі. Все, в принципі, ну, як є. Ми не тренуємось, хлопці зіграні тренуються, тому, в принципі, якби могли перемагати, ну, не вийшло. По сезону, мабуть, є такий якийсь присмак минулого сезону, коли якби якраз ми фаворит перемогли, то, мабуть, наступний матч з Кархером був би інший емоційний.
З ким?
З Кархером. Наступний. В минулому сезоні.
А, Кархер.
Да.
Я передам, що він Кархер.
А Кьорхер?
Ще краще. Ну, неважливо, добре, давай. Я треба.
Ну, слухай, тут хто вже як? Гумельс, Хумельс, Гаві, Хаві, то таке. Хто наш Чаві, да.
Чаві.
Тому є такий присмак, вже нічого нас не стримує не вниз, не вверх, але, як сказав Кукіль, то коміки залишаються наступний сезон, то ми думаємо, може вниз опуститись. <laughs> Тому так і граємо. Та все добре. Ну, сьогодні, я думаю, що всі отримали задоволення. Дійсно не задоволені тим, що програли, але, ну, треба свої моменти реалізовувати, треба догравати до кінця. Трошки десь не в ножку, трошки десь не догравали. Вони були фізично сьогодні більш агресивні. Ну, тому, мабуть, за рахунок цього і перемогли, але це добра агресія була. Ну, конфлікт з болівальниками то таке, то буває, то футбол. Без нього ніяк.
Ну, там твій посил був зрозумілий.
<laughs> І що, я все добре зробив.
Дякую.
Дякую.
Удачі на наступних матчах.
Так, пока-пока.